Все, давай. Отошла. Поняла, ми тебе в кадр зайти хотіли. Привіт, Кать. Що, знімешся зараз в мене в інтерв'ю?
Привет. Ні, ти в мене.
Граєте у нас в клубі в турнірах?
Ні.
Як ні, якщо я грала?
Це не турнір був.
Як ти турнір?
Це, це було в одну калітку.
Пару слів про твого тіммейта.
Красива, е, дуже гарний movement, е, дуже гарний aim, грає місяць.
Дякую. Помниш цих хлопців з Миколаєва? Боже.
Да, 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 щось пам'ятаю. Взагалі такі. Біли.
А що вони ще хотіли?
Познайомитися хотіли, хотіли знайти дівчин собі.
Ай, ладно. Порофлили, тепер дивіться на наші рілси.
Да.
Бам-бам-бам-бам.
Раз, два, три, раз, два, три.
Привіт, хлопці. Давайте познайомимо вас з нашими глядачами. Представтесь.
Дмитро.
Віталій.
Які у вас нікнейми?
I miss you.
Е, Echo in the house.
Як довго граєте в Valorant?
Граю, наверное, з піка Valorant, з Chamber Meta, з п'ятого епізоду.
А, ну, я граю з бета-тесту, коли ще на твічі треба було дивитися стріми по Valorant, і там він саме дропався. І в один день він просто дропнувся, я почав грати саме з того моменту.
Опишіть трьома словами Valorant.
Дуже дружелюбна гра.
Така рішуча, е, я би сказав, навіть в якомусь сенсі швидка, ну і позитивна.
Опишіть трьома словами вашого тімейта.
Е, Ниже одного К Д, розумний, I G L команди.
Е, малий, топ-сент України, номер один. Це багато слів, але це ходить так, да.
Чи є майбутнє Valorant в Україні?
Якщо будуть сюди долучатися люди, якщо будуть збиратися, далі продвигати в цьому напрямі, то майбутнє чекає на це.
Ну, якщо казати, то це все залежить від, саме від ком'юніті валорантовського, від тих людей, які саме будують. І якщо дивитися зараз на теперішню ситуацію, я би сказав, що саме так, Valorant починає розвиватись, починає розвиватись кількість турнірів по Valorant саме в Україні, і тому, в принципі, майбутнє Valorant в Україні дуже позитивне.
Що є найголовнішим в Valorant?
Найголовніше в Valorant, напевно, є: знаходять люди друг друга, і оця совокупність всіх людей об'єднає нас всіх в Valorant, і це мені, допустим, дуже подобається. У мене дуже багато знайомих є в Valorant, яких просто отак, ну, случайно знайшлися.
Я би сказав, що це якраз ки, саме важливе в Valorant – це ком'юніті, комунікація і командна робота. Без цього Valorant не Valorant, як взагалі люба командна гра.
Сподобалося у вас в нашому клубі? Скажіть пару слів про це.
Дуже сподобалось. Я, до речі, тут був перший раз і дуже приємно здивований. Компи дуже приємні, не лагає нічого, все дуже затишно, атмосфера, освітлення. Ну, дуже чудово.
Дякую.
Я, до речі, поки тут сидів, помітив, що е, тут дуже кльових багато графіті і відсилок там на різні е, саме кіберспортивні моменти, і мені це прям дуже сподобалось. І взагалі атмосфера в клубі така chill, vibe плюс естетика. І да, мені тут дуже сподобалось.
Дякую. Яка ваша улюблена команда на просцені?
Fnatic Booster.
А у мене це Paper Rex. Е, в принципі, теж дуже кльова і непогана команда. Просто в душу запали на них.
Е, тепер бліц опитування. В чому різниця е, ком'юніті К С з Valorant?
В Valorant дуже ниття багато, дуже таке ком'юніті слабе ментальне, а в К С дуже агресивне ком'юніті.
Зато в Valorant багато дівчат, е, а в кесі їх не так багато. Там більше хлопці, і то всі друг другу просто гавкають.
На яких серверах краще грати?
Франкфурт. Якщо хочеш стати радіантом, грай тільки Франкфурт.
Якщо не хочеш зламати свою менталку, грай тільки на Лондоні. <laughs> Все інше, не знаю, таке собі.
Яка ваша улюблена карта?
Сама легша, сама удобніша карта для гри, я вважаю, Lotus.
Ну, якщо брати з мапула, який є, то це Ascent. Якщо нема, то це Fracture.
Який ваш улюблений агент?
Чамбер.
Кайо, просто самий любимий ботик, просто тостер на Дикому Западі.
Ем, кого б видалив з гри назавжди з агентів?
Я думаю, цього агента, якщо удалять, то ніхто не помітить, це Харбора.
Ну, я би сказав, що це Неонка. Якщо я не хочу просто бачити людину, яка на плюсове пушить мене з якимось шотганом і просто вбиває мене в лице. Тому я би видалив саме Неонку.
Е, чесно, ти колись стояв А Ф К? Може, через їжу чи там через якісь справи?
Звісно, стояв, обід ніхто не відміняв.
<laughs> Як то кажуть, війна війна, обід по розписанню. <laughs> Ну, я, я, я стояв. Ну, я просто е, більше намагався доджити, щоб просто примейкнути і все, по більшій частині. А, ну і ще коли на мене кричали тімейти мої дуже дуже дружелюбні, я просто в А Ф К уходив.
Ай-яй, Віталік.
Ай-яй.
Е, як ви змотивуєте людей приходити на наші турніри, особливо по Valorant?
Я вважаю, це дуже добра можливість показати себе хоч в якомусь моменті, тому що я думаю, кожен, хто грає в Valorant, кожен хоче пробитися в якусь competitive сцену, показати, що він добре грає, що він тренується не зря. І я вважаю, це найкращий момент, щоб себе показати.
Так, насправді я би сказав, що якщо брати саме лановські турніри, взагалі будь-які, не важливо, чи це Valorant чи ні, це дуже, дуже кльова можливість, тому що ти знайомишся з людьми і ти отримуєш багато досвіду і багато купи нових емоцій і знайомих. І насправді ті, хто сидять вдома, я не, не знаю, чого ви сидите вдома. В натурі вставайте, йдіть і грайте в ці турніри, особливо тут, в Нетфліксі.
Потрогайте траву.
Реально потрогайте траву.
Дякую, хлопці. Успіхів вам. На цьому все.
Да, вам дякую також. Пока.
Дякую, покеда.
Bye!